Компенсацію через зростання цін і тарифів на комунальні послуги отримає кожен третій українець. Міжнародний банк реконструкції та розвитку виділив на це Україні 300 мільйонів доларів, розповів прем'єр Арсеній Яценюк. Програму «Кому і скільки відшкодовувати» мають підготувати до вересня, коли українці отримають нові платіжки. Додаткові переговори уряд обіцяє, додаткові переваги уряд обіцяє тим, хто відмовиться від російського газу. Зокрема, громадяни, які вдома замінять газовий котел на електричний, платитимуть за електрику за значно нижчим тарифом.
Всі, хто переходять з газових котлів на електричні, отримують спеціальний тариф на електроенергію. Скажу в цифрах. Зараз тариф на електроенергію 1 гривна 19 копійок. Якщо ви придбали електричний котел, то нічний тариф на електроенергію, якщо це електроакумулюючий котел, 30 копійок, в 4 рази менше. Тариф протягом дня 80 копійок.